Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Налагодження економічних відносин із бізнес-місією Придністров'я відвідала російська делегація. Робота на місцях. Міська влада Бендер продовжує об'їзд районів міста. Єдність, справедливість та порядок. Придністровське козацтво відзначило 230 років. Придністров'я налагоджує економічні відносини із Росією. Представники загальноросійської громадської організації «Ділова Росія» відвідали Тирасполь із бізнес-розвідкою і зустрілися з вищим керівництвом Придністров'я для обговорення майбутньої співпраці. Знайти точки дотику придністровського і російського бізнес-співтовариств, ознайомитися з можливостями нашої економіки, налагодити прямі партнерські відносини.
Із бізнес-місією у Придністров'ї. Ділова Росія – це 3000 підприємців у всіх галузях економіки. Представництво майже у всіх суб'єктах Російської Федерації. Налагоджений діалог з органами влади. Наприклад, за останні 3 роки за пропозиціями ділової Росії взяли понад 60 доручень президента Росії і понад 100 голови уряду.
Амбиции российского бизнеса простираются и за пределы территории России, поэтому мы сегодня здесь.
Амбіції російського бізнесу розповсюджені і за межами Росії, тому ми сьогодні тут.
Приднестровье, с учетом наших долгих, теплых и близких отношений, естественно, является потенциально интересным для развития и привлечения бизнеса со стороны России.
Придністров'я з урахуванням наших довгих, теплих і близьких відносин, звичайно, є цікавим для розвитку і залучення бізнесу з боку Росії.
За круглим столом не тільки російські та придністровські бізнесмени, а й керівництво нашої країни. Президент Вадим Красносельський зазначив, настав час вчитися заробляти самим. Без розвитку економіки розвиток держави неможливий.
Предыдущие правительства, скажем так, которые должны были заниматься именно развитием экономики, поиском инвестиций, инвесторов и формирования базы законодательной для <clears throat> этого развития.
Попередній уряд повинен був займатися розвитком економіки, пошуком інвестицій, інвесторів і формуванням законодавчої бази для цього розвитку. Сиділи, грубо кажучи, на голці приватизації, коли кошти надходили у бюджет, розтрачувалися, розподілялися на якісь статті витрат.
Сидели, грубо говоря, либо на игле приватизации, то есть денежные средства поступали в бюджет, растрачивались и так далее, ну, распределялись, естественно, на какие-то статьи расходов.
І крім того, була дуже велика надія на газову складову, так звану газову голку, з якої я пропоную злізти і зайнятися економікою.
Експорт придністровських товарів в Росію – 14% із зовнішньоторговельного обороту. Раніше ця цифра сягала 70%. Повернути російський ринок – одне з головних завдань, які стоять перед урядом. Уже вжили низку заходів для виправлення ситуації, спростили процедуру ведення зовнішньоекономічної діяльності та створення внутрішніх умов для розвитку підприємництва. Розробили нову редакцію інвестиційного законодавства.
Прем'єр Олександр Мартинов поділився і цілями на найближчий час. За рік-два створити максимально сприятливі умови для розвитку бізнесу і підприємництва у Придністров'ї. Російські гості зазначили, Придністров'я як майданчик для розвитку бізнесу їм цікаве.
У Єдиному держфонді соціального страхування підбивають підсумки за серпень. Доходи фонду склали 163,5 мільйони рублів з урахуванням залишку, який сформувався на початок місяця. Витрати ж значно перевищують надходження.
Расходы составили 189 миллионов, из них порядка 91% это расходы на пенсионное обеспечение.
Витрати склали 189 мільйонів, з них близько 91% – це витрати на пенсійне забезпечення.
В суммарном выражении этот размер составляет 171 миллион.
У сумарному вираженні це становить 171 мільйон.
Бюджетный дефицит покрывался за счет источников, которые определены законом о бюджете фонда на 2017 год.
Бюджетний дефіцит покривався за рахунок джерел, визначених законом про бюджет фонду на 2017 рік.
За даними фахівців, на 1 вересня чисельність пенсіонерів у Придністров'ї склала 121 609 осіб. Це на 4300 чоловік менше, ніж на початку року. Фінансовий стан столиці, підготовка до 225-річчя Тирасполя та виконання усіх адресних програм – порядок денний сьогоднішньої розширеної апаратної наради. І з чим справляються служби столиці і що ще належить зробити, знає Ольга Марчук.
Прибутки у Тирасполя залишаються доволі скромними. За серпень місяць в бюджет столиці надійшло 20,5 мільйонів рублів. Це на 500 тисяч менше, ніж у минулому році. Досі для покриття соціально захищених статей, у тому числі на виплату зарплат, місто отримує з республіканського бюджету трансферти. Загалом за 8 місяців цього року столична скарбниця недоотримала більше, ніж 9 мільйонів рублів.
Сейчас очень много предпринимается для того, чтобы чуть-чуть финансовое положение исправилось.
Зараз дуже багато вживається заходів, щоб виправити фінансовий стан. Уряд нові закони направляє на розгляд Верховної Ради.
Правительство принимает новые законы, направляет на рассмотрение Верховному Совету.
Дещо послаблюється податкове навантаження. З одного боку це зменшує надходження, а з іншого ми бачимо, що багато підприємств починають більш інтенсивно працювати, розвиватися, з урахуванням того, що будуть збільшені обсяги, збільшиться і надходження до бюджету.
Чуть-чуть ослабляется налоговое, оно с одной стороны вроде бы как бы уменьшит поступление, но с другой стороны все-таки мы видим, что многие предприятия.
Поки не змінилася погода і не настали холоди, гаряча пора у всіх служб міста. Дорожники свої роботи виконали вже на 60%. За 2 місяці обіцяють відремонтувати заплановані в адресних програмах тротуари, а до Дня міста відновити усі заявлені вулиці.
Реконструкцию мы заканчиваем улицу Милева, я думаю, на этой неделе.
Реконструкцію вулиці Мільова ми закінчуємо на цьому тижні.
По программе реконструкции мы закончим нашу программу.
Залишиться вулиця Суворова від Шевченка до в'їзду до станції швидкої допомоги, Карла Лібкнехта від провулка Чкалова до Ліманного ринку.
По среднему ремонту останется улица Суворова, от улицы Шевченко до въезда в скорую помощь.
На Кіровському – дворовий проїзд і вулиця Радянська у селищі Новотираспольське.
Потом часть улицы Карла Либкнехта, это от переулка Чкалова до рынка Лиманный.
До Дня міста ці роботи виконаємо.
Чималі завдання і у житлово-комунальних служб міста. Роботи сьогодні виконуються дещо із запізненням, але комунальники запевняють, за 2 місяці все буде зроблено. Ще одна із проблем – розриття. Тільки за цей рік було видано 572 дозволи на проведення ремонту підземних інженерно-технічних комунікацій.
Это достаточно много. Это говорит о том, что наши инженерно-технические коммуникации очень изношены.
Це багато. Це говорить про те, що наші інженерно-технічні комунікації у зношеному стані.
И тем самым подвергается разрушению и проезжие части автомобильных дорог, и тротуары, и зеленые части газоны нашего города.
Розриття проводяться і на проїжджій частині, і на тротуарах. Із них відновлено по ґрунті 264, на асфальті 222, не відновлені ще 87 об'єктів.
Из этих 572 восстановлено, значит, по грунту 264 объекта, по асфальту 222 объекта.
І, на жаль, зростання видачі дозвільних документів продовжиться. І думаю, що чимало об'єктів перейде на 2018 рік.
Щодня у місті відбувається 3-4 розриття, а технологічний процес відновлення підземних комунікацій займає близько місяця, йшлося на засіданні. Тому доведеться докласти чимало зусиль, аби посилити роботу у цьому напрямку.
Обговорили на апаратній нараді і усі важливі питання підготовки до 225-ліття Тирасполя. Аби створити тираспольчанам і гостям міста гарний настрій, усі служби повинні спрацювати злагоджено і своєчасно.
Основной упор это все-таки по наведению.
Основний акцент – наведення порядку у місті, прибирання, розмітка, вже надійшла спеціальна фарба для доріг. Означимо пішохідні переходи біля шкіл. Починається листопад, потрібно щоденно прибирати, щоб Тирасполь мав вигляд дійсно столиці нашої Придністровської Молдавської Республіки.
Комплексна комісія на чолі із главою Бендер Романом Іванченком продовжує об'їзд районів міста. Зупиняються на найгостріших питаннях, щоб на місці разом із депутатами цих округів знайти оптимальні рішення. Про проблеми мікрорайонів Кавказ і Центр в нашому наступному сюжеті. Працювати на місцях – практика міської влади. Спочатку чиновники і депутати знайомилися з роботою муніципальних підприємств. Далі марафон мікрорайонами. Чергова поїздка на Кавказ. Жителі гостям раді. Тут було зроблено багато. Запущена нова сучасна котельня, відремонтовані під'їзди, закладені міжпанельні шви і навіть є майданчик для малюків. Тут особливо зелено і затишно, але і це не все.
Крыс полно.
Щурів повно в сміттєпроводі, а коли кидаєш сміття, там все гниле.
Сміттєпроводи і сміттєкамери в нашому жаркому регіоні – джерело неприємних запахів і розсадник гризунів. Мешканці багатоповерхівок усе частіше відмовляються від цієї послуги. В місті встановлюють вуличні контейнери для збору сміття, мають обладнати спеціалізовані майданчики.
Проблема в том, что мы пока не все места оснастили площадками для мусорных баков.
Проблема в тому, що ми поки не всі місця оснастили майданчиками для сміттєвих баків. Цією роботою ми займемося восени, після того, як служби, зайняті на ремонті доріг, перейдуть на будівництво майданчиків.
Эту работу мы выполняем поздней осенью, после того, как наши службы, которые занимаются в настоящее время строительством дорог, перейдут на строительство этих площадок.
Ця робота буде зроблена в кінці жовтня-грудні.
То есть эта работа будет сделана во второй половине октября, в ноябре, в декабре месяце.
Дано доручення провести ремонт сміттєкамер, проводити їхню обробку.
Я думаю, что
У ролі екскурсоводів на місцях, як правило, депутати. Вони краще за усіх знають про проблеми. На цьому окрузі народні обранці пішли на підвищення, а нових городяни не обрали, тому що багато хто не прийшов голосувати. Тепер є ще один шанс бути почутими до вибори 1 жовтня.
Я призываю всех жителей нашего города, по округам которых пройдут выборы 1 октября, прийти на избирательные участки, отдать голос за своего депутата.
Я закликаю всіх городян прийти на вибори на тих дільницях, де вони відбудуться, віддати голос своєму депутату. Це та людина, яка представлятиме їхні інтереси при формуванні міських програм, дорожнього фонду, фонду капітального будівництва, екологічних програм, програм ЖУК.
Это тот человек, который представляет их интересы при формировании городских программ. Это касается дорожного фонда и капремонта.
Проблеми цього двору по вулиці Горького знайдуть відображення у адресних програмах 2018 року. Проїзд, який дорогою можна назвати з великою натяжкою, відремонтують. Порядок у цьому центральному дворі почнуть наводити вже днями. До відновлення розритої дороги залучать комунальні служби, а також облаштують стоянку для автомобілів. Волелюбні і незалежні. Козацтво на Придністровській землі 230 років. Станиця Західна Тираспольського козачого округу півстоліття тому поклала початок відродженню Чорноморського козачого війська на нашій землі. І до цього дня є її флагманом.
Козак без віри не козак. Кожен сход починається з молитви і напутніх слів. Головні принципи козацтва, як і 2 століття тому – порядність та сміливість.
Сильны только
Ми сильні тільки в єдності, і це всі знають. Хотілося б подякувати ще раз від імені Тираспольського козачого округу усім козакам, які брали участь у параді, у козачому подвір'ї.
Найактивнішим отамани вручили кубки та грамоти. Цього дня в Чорноморському козацькому війську були і новобранці. Серед них майстер спорту міжнародного класу Костянтин Волчинський.
Спорт и казачество имеют очень много общего.
Спорт і козацтво мають дуже багато спільного.
И там, и там присутствует военно-спортивное воспитание.
І там, і там присутнє військово-спортивне виховання. Ми старі спортсмени, козаки, діючі спортсмени.
Мы хотим, старые спортсмены, казаки, действующие спортсмены, чтобы.
Хочемо, щоб молодь була схожа на нас.
Наверное,
Напевно, привабило мене козацтво тим, що воно зміцнює наш дух і православну віру. А приклад у мене в сім'ї тато.
Потомственний кубанський козак Володимир Рябінський 18 років очолював Чорноморське козаче військо, допомагав створювати західну станицю. Вважає, що козакам є чому навчити молодь.
Станица вот эта западная, на сходе которой мы присутствовали, настолько, значит, она второе дыхание набрала, что просто хочется поздравить.
Станиця Західна, на сході якої ми зараз присутні, настільки друге дихання набрала, що просто хочеться привітати. Зараз нові приходять люди, чому ми дуже раді.
Сейчас новые приходят люди, чему мы.
Козаки вільні воїни, поставлені завдання вирішують спільно.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А усі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!